Ну, а моя професійна діяльність що?
Бігає.
Колупати.
Твоя професійна діяльність заключається в тому, щоб вибрати двері, бо твоя жінка захотіла кишку великого дубового комода, який не залазив в кухню.
Ну, але це жінка захотіла.
А бажання жінки
Ну, бажання жінки закон для подчиненого.
підпорядкованого, може, краще буде звуч- звучати. Там просто люди всі питають, де ми пропали, чим ми ся займаємо, чому нас нема.
Ми, ми,
Ніхто не знає, де ми є і що ми робимо.
ну, ми в кінці скажемо, що ми робили. Ми як зробимо ковбасу, там м'ясо скоптимо, ще щось там це о.
Заквасимо капусту, ту, що ще не заквасили на голубці, то, то скажемо.
Зробимо голубці.
А, а наразі ми займаємося отакими брудними справами. І не маємо що вам показувати.
Одну плиточку не тронув.
Ну, та бо ці двері ще мають назад бути закладені.
І тут що в цих дверях стекло має стояти.
Шкло, шиби.
Ну, щоб ви розуміли, цей кишкотенький дубовий креденс має бути в кухні.
Ну і тут ще так трошки-трошки привідкрию завісу.
Маю надію, що за пару тижнів ми вийдемо в свій спокійний ритм життя і будемо жити своє життя.
Отаке у нас тут робиться.
Бо, якщо чесно, коли ми у січні купували цих дванадцять крісел та стіл, про які я вам розповідала і показувала, ми ще не знали і навіть не уявляли, де вони будуть жити. А якщо я вам розповім, з чого все почалось, ви будете в тотальному шоці. А все почалося з банальної грубки у Врімньонці, яку я побачила і сказала: вона мені треба. Тому далі буде, не перемикайтесь, ми повернемось. А ще мої руки зараз мають ось такий прекрасний чудовий вигляд і зовсім не підходять для зйомки відео. Бо від минулих газдів нам лишився виноград, ми мусили його зірвати. Ніхто не хотів приходити рвати і ніхто не хотів навіть забрати у нас рваний виноград. Мене то дуже взлило, і я вирішила, що якої би в мене роботи не було, але я не дам йому пропасти. І ми зробили на цій газдівці свою першу закрутку. Це був виноградний сік. Просто ми так виховані і ми так навчені.
Бо я хочу добре закатати, розумієш, бо воно дуже за, ну, закочує.
Нічого не можна викидати, все має бути опрацьовано і все має бути використано. Думаю, цей сік зимою ми як на дорозі знайдемо, ну і моя душенька спокійна.
Скарби нації.
Коти мою душеньку шкребати не будуть, що я щось викинула.
Нічого собі. Сім трьохлітрових.